Привіт, шановні слухачі! Ви слухаєте подкаст «ДумкаLab» і я ваш ведучий Максим. І сьогодні ми спробуємо розкрити таємницю назв планет. На сьогоднішній день достовірно відомо, що у нашій сонячній системі є 8 планет, що обертаються навколо Сонця. Але все більше вчених дотримується думки, що їх може бути більше. Однак зараз не про це. Почнемо з цих 8 планет. Склалося так, що в давнину планети отримали свої імена за іменами богів грецького та римського пантеону. Перші такі планети, які побачили греки та римляни, були Меркурій, Венера, Марс, Юпітер та Сатурн. Меркурій, він же у греків Гермес, це син Зевса, котрий виконував на Олімпі обов'язки кур'єра та гінця. Венера, у греків вона Афродіта, донька Зевса і Океаніди Діони, вона ж богиня кохання та краси. Марс – бог війни. Юпітер – це і є верховний бог римлян, він же Зевс у греків. А Сатурн – це римське ім'я верховного доолімпійського божества. У греків він звався Кроном і був батьком Зевса, Юпітера. Отже, коли було відкрито нові планети, вже ближче до 13 століття, вони також були названі в честь богів греко-римського пантеону. Це такі планети, як Уран, Нептун та Плутон. Уран, він же давньогрецький бог неба, перший володар світу. Нептун – володар морського безмежжя, а Плутон – володар підземного царства, царства мороку та забуття. Коли ж астрономи почали дивитися на небо через окуляр телескопа, то почалося відкриття супутників. Перший внесок зробив Галілео Галілей. Він за допомогою свого власноруч сконструйованого телескопа відкрив 4 найбільших супутника Юпітера. Вони отримали назви героїв античного світу, пов'язаних із верховним божеством – Іо, Європа, Калісто та Ганімед. Іо – донька аргоського царя Інаха, котру кохав Зевс. Європа – ще одна кохана Зевса, котра славилася своєю красою, яку він викрав, перетворившись на чарівного бика. Це в її честь назван материк Європа на землі. Німфу Калісто Зевс також не обминув своєю увагою. Це її ревнива Гера перетворила на ведмедицю, а Зевс, щоб загладити свою провину, зробив ведмедицю сузір'ям на небі. А Ганімед був вродливим юнаком, сином німфи Калірої та дарданського царя Троя.
Космічні зонди, послані в далекий космос, дозволили відкрити на краю сонячної системи нові тіла. Однак для планет вони мають недостатні розміри. Такі планети вони вирішили назвати карликовими, і до карликових вони записали Плутон та Цереру, а до їхніх супутників віднесли Хаумеа, Макемаке і Еріду. Почнемо з Церери. Церера – планета, названа на честь римської богині родючості та хліборобства. Хаумеа або Гаумеа – гавайська богиня родючості та дітородження. Макемаке – творець людства і бог достатку в міфології корінних жителів острова Пасхи – рапануйців. Ерида – це ім'я утвердилось за карликовою планетою не відразу. Її називали різними іменами – Ксена, Зена, Ліла. Напевно, тому остаточне своє ім'я Ерида вона отримала від імені грецької богині чвар та розбрату. А ще один транснептуновий об'єкт сонячної системи Седна отримав назву в честь ескімоської богині морських тварин. Ось так, власне, і повелося, що планети та їх супутники носять назви богів із міфології народів світу, зокрема грецьких, римських та полінезійських навіть. Але як бути з планетами, що знаходяться за межами нашої сонячної системи? Почнемо з того, що такі космічні тіла мають певну назву – екзопланети. Це планети, що знаходяться за межами нашої сонячної системи. Основна різниця між екзопланетами та нашими власними планетами полягає в тому, що екзопланети обертаються навколо інших зірок, а не навколо Сонця. Станом на 2015 рік, згідно з енциклопедією позасонячних планет, було достеменно встановлено існування 1900 екзопланет. А вже станом на 20 серпня 2019 року, відповідно до відомостей, зареєстровано та підтверджено вже існування понад 4000 екзопланет у понад 3000 різних системах. Такий значний ріст кількості відкритих екзопланет можна пояснити розвитку сучасних телескопів та обсерваторій. Завдяки ним астрономи зуміли виявити і дослідити таку величезну кількість екзопланет. Їх властивості можуть значно відрізнятися від наших власних планет, деякі з них схожі на Землю і можуть навіть мати потенційно подібні умови для життя. Але зараз повернемось до теми все ж таки назви планет. Як ми вже з вами переконалися, наші власні планети отримали свої імена від давньогрецької, римської та полінезійської міфології. Але що на рахунок цих екзопланет? На всіх богів не вистачить. А планет вже більше ніж 4000. Ось тут на допомогу приходить Міжнародний астрономічний союз, або МАС.
Ця організація має єдине право офіційно надавати імена відкритим новим планетам та астрономічним тілам. Якщо вченим вдається виявити екзопланету, вони подають заявку на присвоєння імені цьому космічному об'єкту. Але чи легко отримати це офіційне ім'я для екзопланети? Виявляється, що не зовсім так. МАС кілька разів проводив публічні акції щодо присвоєння імен екзопланетам з метою популяризації астрономії. Одним із таких заходів був Name ExoWorlds. Цей захід був організований у 2015 році спільно з Міжнародним союзом електротехніки та електроніки. Метою цієї акції було залучення громадськості до астрономії. В рамках неї кожен з нас міг пропонувати свої варіанти імен для обраних екзопланет та їх зіркових систем. Оригінальність та вигадливість була відчайдушною вимогою. Друга схожа акція була вже проведена в 2019 році на честь століття МАС. Та, на жаль, як показує практика, назви, що присвоєні Міжнародним астрономічним союзом, вони не отримують широкого визнання в науці та не є популярними серед вчених. Багато з них залишаються лише на папері, без значного застосування. Таким чином, професіонали в астрономії вважають за краще використовувати технічні назви об'єктів. Такі назви зазвичай мають системи побудови, що дозволяє зрозуміти їх походження. Наприклад, якщо планету виявили за допомогою супутника Кеплер, то перша назва буде Кеплер. Далі йде порядковий номер зірки, навколо якої було знайдено планети, наприклад, Кеплер 452. А остання частина – це будь-яка латинська літера, починаючи з B, яку обирають на власний розсуд дослідники. Таким чином отримуємо, наприклад, Кеплер 452b. Першу екзопланету відкрито в системі зірки Кеплер за допомогою супутника Кеплер. Звучить просто. Незважаючи на технічні назви, іноді все ж таки автори відкриттів можуть надавати екзопланетам неофіційні прізвиська. Це можуть бути назви, які асоціюються з певними характеристиками планет або відомі літературні та кінематографічні образи. Такі нікнейми можуть стати популярними серед дослідників та астрономічних ентузіастів і залишаються вживаними і досі. Це, власне, все на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу, будьте з нами і не пропустіть наступний захоплюючий випуск.